Доброго дня всім! На дворі зараз стоїть спекотна жара. І кожен день градус жари піднімається. Уже доходить до 30 і навіть більше. Ось, а в теплиці, ось тут в розсаднику, в нас, дивимося, яка температура, більше 30. Тут у нас посаджені у касетах помідорчики, які будуть у нас на другий оборот. Ми їх будемо, ось трошки вони підростуть, і будемо їх розсаджувати в теплиці, плоди яких будемо продавати восени. Тут у нас різні гібридні сорти. Про це будемо в інших відео розповідати, але мова зараз не про це. Мова зараз про аномальну жару, яку не витримують ці рослини. Не витримують і в теплиці, не витримують, і на полі, і на городах. Потрібно користуватися антидепресантами, щоб якось рослинам допомогти. Ну, в нашому випадку тут у теплиці, в цьому розсаднику, бо в нас тут ми вирощуємо розсаду для теплиць. Ми тут установили вентилятор, щоб якось допомогти цим рослинкам, які ще ось невеличкі, в яких ще корінь слабенький. О, і їм ця жара дуже вредить. Поливаємо ми, звичайно, кожен день поливаємо водою, не холодною, не з скважини, а ми ставимо її у ємкость, щоб вона відстоялася, щоб вона нагрілася, а потім тією водою поливаємо. Ось так, там у нас, зараз покажу, де в нас стоїть такий, у нас така ємкість. Отут. І ми сюди наливаємо скважини воду, а потім поливальниками поливаємо ось касети ці. На даху, ось, а як ще у середині можна справитись, поставити вентилятор, повідкривати ось по боках теплицю, а як на даху, з даху сонце б'є сильно. Тому ми покамість ось таке примітивне, із дерев гілячки понакидали. Ось бачимо. І так ми трохи спасаємо рослин. Ось, звичайно, можна було купити захисну сітку, але це треба купити, поїхати або замовити в інтернеті. А в нас, ну, весь час немає того часу. І це таке явлення, кажуть, коротке. Але це потрібно зробити. Ось так, такі в нас тут багато помідорчиків. І будемо, як все буде добре, будемо розсаджувати.